Зображення відьом на екрані значно еволюціонувало протягом останнього століття. Від старої моторошної жінки до феміністичного символу. Цей троп у кіно відображає ширше культурне ставлення до жінок, влади та містичного. Тож хто така відьма і що її зображення транслює на екрані? Усім привіт! Мене звуть Альона, ви на каналі ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Сьогодні у мене маленька помічниця, я її називаю маленька фатальна жінка, бо нам потрібен хтось, хто буде тримати звук. І ще вона така сексуалізована і без голови, це дуже глибокий образ. Уявимо це так. У цьому відео ми простежимо трансформацію відьом у кіно, як цей архетип формувався під впливом страху, зачарування та феміністичних наративів. Одразу скажу, що сценарій цього відео було трохи складно писати, бо тема відьом настільки об'ємна і настільки довго існує у нашій культурі та кіно, що згадати усі приклади буде просто неможливо. Тому, якщо ми раптом не згадаємо про вашу улюблену відьму у цьому випуску, не засмучуйтесь, а краще напишіть у коментарях про неї і чому саме ця персонажка вам подобається. Ми завжди читаємо коментарі, спілкуємося з вами, тому для нас це справді важливо, цікаво і класно. Також у цьому відео ми будемо говорити переважно про європейський та американський кінематограф, але ми також згадаємо і про українське кіно, і як відьми зображуються в українській культурі. Отож, давайте починати. Зображення відьом на екрані глибоко пов'язане з історією та культурою, які, в свою чергу, були сформовані різними міфами, фольклором та страхами суспільства. Архетип відьми еволюціонував разом із суспільними переконаннями щодо влади, гендеру та моралі, часто відображаючи культурну тривогу щодо жіночої свободи та незалежності. Від своїх витоків і до сучасних кінематографічних образів відьми були символами бунту, небезпеки і часто розширення прав і можливостей жінок. Одне з найперших і найвпливовіших зображень відьом у західній культурі виходить з п'єси Вільяма Шекспіра «Макбет». Три відьми або дивні сестри з'являються у п'єсі і втілюють зловісні аспекти тропу, пророкують загибель і маніпулюють подіями з тіні. Ці відьми відображають страхи перед надприродним, і вони стали певними культурними орієнтирами для подальшого зображення відьом як зловмисних і потойбічних істот. Їхнє зображення в Макбеті безпосередньо вплинуло на те, як відьом сприймали протягом наступних століть, як фігур хаосу, що спрямовують людські долі до руйнування. Шекспірівські відьми уособлювали ширший культурний страх у ранньомодерний період, коли по всій Європі та колоніальній Америці відбувалися полювання на відьом та судові процеси над ними. Жінки, звинувачені у відьомстві, часто ставали такими цапами-відбувайлами суспільних проблем, уособлюючи тривогу щодо жіночої влади, сексуальності та відхилення від соціальних норм. Ця демонізація жінок як відьом заклала підґрунтя для їхнього майбутнього зображення в кінематографі, як страшних і фетишизованих постатей. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Європою прокотилися хвилі жорстокого полювання на відьом. Тисячі людей, переважно жінки, були засуджені і вбиті за підозрою у чаклунстві. І це було набагато масштабніше, ніж сумнозвісний процес над салемськими відьмами в Америці, на якому загинуло близько двадцяти осіб. З юридичної точки зору, незаміжні та літні жінки часто були легкою мішенню для звинувачень, оскільки вони не були захищені чоловіком чи батьком. Саме тому образ відьми часто асоціюється з літніми жінками, які жили в ізоляції. Першими жінками, яких звинуватили і заарештували за відьомство, у Салемі були Сара Гуд, яка цілком вписувалася в стереотип зловісної відьми через те, що вона могла лаяти і проклинати сусідів, які не реагували на її прохання про милостиню. Сара Осборн, стара незаміжня жінка, і Тітуба, темношкіра рабиня. У ранньомодерній Європі та колоніальній Америці від жінок очікували дотримання суворих гендерних ролей, які полягали у виконанні домашніх обов'язків, слухняності перед чоловіком та материнстві. Цінність жінки часто пов'язували з її роллю дружини та матері, а тих, хто існував поза цими ролями, особливо старших незаміжніх або овдовілих жінок, вважали ненормальними або навіть небезпечними. Не маючи чоловіка, який би їх контролював, або сім'ї, яка би їх утримувала, ці жінки часто вважалися підозрілими і недоречними в суспільстві, яке визначало жіночу цінність через підпорядкування чоловічій владі. Незаміжні жінки, особливо старшого віку, вважалися такими, що не справляються зі своєю природною роллю, що робило їх легкими жертвами для виправдання тривог їхніх громад. Якщо в селі траплялися неврожаї, раптові хвороби чи незрозумілі смерті, жінок часто звинувачували в цьому, вважаючи їх відьмами зі злими силами. Їхню незалежність, особливо фінансову чи соціальну, вважали загрозливою, а звинувачення у відьомстві – способом покарати і контролювати їх. Тому вже на етапі свого, так би мовити, зародження у світовій культурі природа відьом була тісно пов'язана із патріархальною структурою суспільства. В основі судових процесів над відьмами лежав глибоко вкорінений страх перед жіночою автономією. Рушійною силою процесів над відьмами був сексизм, оскільки мішенню в переважній більшості ставали жінки. Зображення відьом у масовій культурі, від літератури до кіно, часто відображає цю спадщину, оскільки відьми зображуються як літні, самотні жінки з таємничими та небезпечними силами. Ці образи, хоч і є вигаданими, все ще зображують історичну несправедливість, з якою стикалися реальні жінки під час судів над відьмами, нагадуючи нам про глибоко вкорінені зв'язки між сексизмом і переслідуванням жінок впродовж всієї історії.
Також ми хочемо подякувати двадцять п'ять coffee roasters за колаборацію у цьому відео, бо взагалі у нас це відео зроблено під Геловін, такий містичний вже прохолодний вайб, і тому, ну, кава – це ідеальний і атрибут, і напій у цей час. У мене є ось такий пакетик. Як людина, яка не розбирається в каві, я можу сказати, що він дуже красивий, але я також п'ю цю каву, і вона мені подобається, але у мене є смішна історія пов'язана з цим, бо двадцять п'ять coffee roasters були дуже класними, ввічливими, питали, яку каву ми хочемо спробувати, в якій формі. І, власне, Даша, вона замовила собі з помолом, щоб варити її у турочці. Ну, я теж сказала, що, типу, ти мені давайте теж. Цю каву я, типу, як презент своєму хлопцю хотіла віддати, і це була справжня драма, що я попросила її помолоту, а не в зернах. І він ходив цілий день такий, ну, мені треба налаштуватися, мені треба просто е, рухатися далі від цієї ситуації. Але я вважаю, що це хороший маркетинг, бо двадцять п'ять coffee roasters, вони можуть в будь-якому форматі, в будь-якому смаку <laughs> зробити вам каву. Е, тому все залежить від того, як ви уточните. І взагалі, от мій хлопець розбирається у каві, краще б він <laughs> це рекламував. Але коли я відкрила йому сайт і сказала «обирай», він лежав на животі і махав ніжками, знаєте, як дівчинка-підліток закохана, його так листав, дивився, тицяв. Тому я думаю, що це теж хороший знак, що у них великий вибір, класні смаки. Тому замовляйте, у нас в описі буде промокод, який дійсний протягом місяця з моменту цього відео. І це дуже класно, ми дякуємо за цю колаборацію і за каву. Відьми вперше з'являлися в ранньому німому кіно, часто в жанрі жахів та фольк-горору. Фільм Джорджа Мельєса «Печера відьми» тисяча вісімсот дев'яносто шостого року є найпершим зі збережених прикладів про зображення відьом, зі стереотипними образами мітли, казана та заклинань. Відьма у цих ранніх фільмах була зловісною фігурою, образ якої був напряму пов'язаний з європейським полюванням на відьом та казками. Німий класичний фільм тисяча дев'ятсот двадцять другого року «Відьми» пропонує більш складний погляд. Це шведсько-данський фільм жахів у стилі документального кіно режисера Бенджаміна Крістенсена, який досліджує історію відьомства від середньовічної Європи до тогочасних забобонів. Гексан представив яскравий, майже сюрреалістичний погляд на відьом, поєднуючи науковий аналіз з моторошними зображеннями сатанинських ритуалів, тортур та суспільної істерії. Хоча це було перше зображення відьом на екрані, воно все ще є далеким від того, що асоціюється у нас з відьмами у сучасній поп-культурі. Фільми «Чарівник країни Оз» та «Білосніжка і семеро гномів» відіграли ключову роль у формулюванні популярного образу відьом у західній культурі, і цей образ згодом поширився на весь світ. Хоча «Чарівник країни Оз» не є суперпопулярним фільмом в Україні, Для американців та ландшафту світового кіно це буквально культова стрічка. У цій історії з'являється зла відьма Заходу, яка є одним із найвідоміших образів відьми в історії кіно. Однією з визначних рис цієї персонажки є її зелена шкіра, і саме з цього фільму походить цей атрибут відьом. Після нього зелена шкіра стала миттєво впізнаваним символом зла, влади та потойбічності. Фільм Діснея «Білосніжка та семеро гномів», що вийшов на екрани за два роки до «Чарівника країни Оз», представив ще один культовий образ відьми – злу королеву, яка перетворюється на стару відьму, щоб здійснити свій хитрий план. Хоча вона не має зеленої шкіри, її візуальне перетворення з прекрасної королеви на згорблену, вкриту бородавками стару жінку сприяло утвердженню стереотипу відьом як фізично відразливих постатей. Двоїстість злої королеви, молодість і краса, що маскують внутрішнє зло, також додала шарів до культурного образу відьми, припускаючи, що жіноча сила і краса є підозрілими і оманливими. Якщо подивитися на фотографії з феміністичних маршів за останні роки, особливо ті, що відбувалися за кордоном, то можна побачити плакати зі словами «Ми онучки тих відьом, яких ви не змогли спалити» та інші дотичні фрази, які поєднують феміністичний рух з відьмами. Відьми, як символ фемінізму, почали набирати популярності у середині ХХ століття, і це отримало відповідь у кіно. У таких фільмах, як «Дзвінок, книга і свічка» та «Я одружився з відьмою», Голлівуд намагався одомашнити троп відьми, пом'якшивши його загрозливий образ, який був популярний у попередніх стрічках. Ці фільми також відображають страх середини ХХ століття щодо жіночої емансипації, використовуючи образ відьми як метафору мінливої ролі жінки в суспільстві. Відьма у цих фільмах зображена як спокуслива, незалежна жінка, але зрештою вона мусить зректися своїх сил і підкоритися традиційним гендерним ролям, щоб знайти щастя. Це відображає ширший суспільний тиск на жінок, який змушував їх підкорятися в епоху повоєнного домашнього господарства. «Дзвінок, книга і свічка» – це романтична комедія про сучасну відьму Джиліан, яка живе в Нью-Йорку. Джиліан зображена як приваблива незалежна жінка з надприродними здібностями, які вона використовує для маніпулювання чоловіками, що її оточують. Однак, коли вона закохується у смертного чоловіка, їй доводиться відмовитися від своїх магічних сил, щоб вступити у звичайні стосунки. Цей акт відмови від своєї незалежності та магії віддзеркалює суспільні очікування щодо того, що жінки того часу повинні ставити шлюб та сім'ю на перше місце, а не особисту автономію чи професійні амбіції. Схожим чином, як і з тропом фатальної жінки, одомашнення відьом було пов'язане зі страхом тогочасного суспільства щодо зростаючої незалежності жінок, особливо коли жінки вийшли на ринок праці під час Другої світової війни і почали прагнути більшої автономії в особистому та професійному житті. Так само у фільмі «Я одружився з відьмою» розповідається історія багатовікової відьми на ім'я Дженніфер, яка після прокляття закохується у смертного чоловіка. Як і в «Дзвінок книги і свічка», влада і незалежність Дженніфер зображені як небезпечні, але її кінцевою метою стає завоювання любові чоловіка і підпорядкування цьому домашньому способу життя. Як і багато романтичних комедій того часу, фільм закінчується тим, що Дженніфер зрікається своїх сил і стає слухняною дружиною. Таке одомашнення відьми у фільмі вписується у культурний наратив повоєнної Америки, коли жінок заохочували повертатися до домашньої праці після того, як вони взяли на себе більш активну роль у трудовій діяльності в роки війни. Послання фільму тонко натякає на те, що жіноча сила, у цьому випадку символізована через відьомство, є чимось грайливим і бунтарським, але невідповідним для серйозних стосунків, особливо шлюбу і сімейного життя. У міру того, як Дженніфер занурюється в домашнє господарство, фільм утверджує традиційні гендерні ролі, посилаючи повідомлення про те, що жінки повинні знаходити реалізацію в домі, а не через незалежність чи владу. Випущені у сорокові-п'ятдесяті роках фільми запевняли глядачів, що жіночу незалежність можна безпечно утримувати в межах шлюбу та традиційної жіночності. Відьма, колись символ бунтівної чи неприборканої жіночої сили, була пом'якшена до романтичного образу, який, зрештою, відповідав суспільним очікуванням. З роками відьми почали все більше з'являтися на телебаченні, зокрема у вигляді молодої жінки або дівчини-підлітка. Ця частина тропу значною мірою еволюціонувала у дев'яностих роках, починаючи з серіалу «Сабріна відьма підліток», який зображував безтурботний гумористичний підхід до відьомства, де Сабріна поєднувала життя старшокласниці із чаклунством. Серіал зображував відьом як дивакуватих, але зрозумілих персонажок. У дві тисячі вісімнадцятому році вийшов більш похмурий ремейк «Моторошні пригоди Сабріни», який додав історії більш готичного і зловісного тону. Частково через це був втрачений шарм оригінального серіалу, бо у цій адаптації проблеми Сабріни більше не були підлітковими. Натомість вона мала правити пеклом та винищувати демонів, що було, ну, не супер relatable для глядачів. Між тим, фільм «Чаклунство» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року кардинально змінив зображення відьом у кіно. Він зосередився на групі дівчат-підлітків, які відкривають для себе чаклунство, поєднуючи теми магії з актуальними для дівчат проблемами реального життя. На відміну від світлого тону Сабріни, чаклунство досліджувало теми жіночої емансипації, помсти та наслідків зловживання магією, прокладаючи шлях до більш нюансованих зображень відьом. Саме у чаклунстві зазначалося, що магія не є чимось злим або добрим, і що тільки сама відьма визначає напрямок своїх сил.
що також було доволі інноваційним і цікавим для того часу у плані зображення відьом. Цікаво, що одна з персонажок, Рошель, була однією з перших темношкірих відьом на екрані, яка фактично проклала шлях для інших небілих жінок на ці ролі. Якщо вас цікавить саме детальний розбір тропу темношкірої відьми і як він змінювався у кіно, то ми залишимо в описі посилання на англомовне відео-есе, де авторка дуже круто і повноцінно розкриває цю тему. Інші фільми та серіали, такі як «Баффі», «Винищувачка вампірів» та «Відьми Іст-Енду», сприяли зображенню відьом як символів жіночої незалежності та сили, а також боротьби з темними аспектами влади та контролю. Ця еволюція віддзеркалює суспільні зміни, відображаючи як розширення можливостей, так і страхи, пов'язані з жінками, що мають владу в різних формах. Образ відьми у кіно поступово еволюціонував від образу зла до феміністичного символу, що уособлює жіночу незалежність, непокору та розширення прав і можливостей. Спочатку відьом зображували як небезпечних аутсайдерок, яких боялися за їхню незалежність і таємничу силу. Однак сучасні інтерпретації переросли цей троп. Наприклад, у таких фільмах, як «Малефісента» та «Чародійка», традиційні лиходійки перетворюються на жінок, які були не прийняті своїм соціумом. Малефісента показує жінку, скривджену патріархальною зрадою, наголошуючи на зціленні та відновленні жіночої сили. Чародійка робить щось подібне, переосмислюючи злу відьму із країни Оз як трагічну героїню у світі, де домінують чоловіки, зосереджуючись на емпатії та системній несправедливості. Ця тенденція відображає ширший суспільний зсув, коли відьми символізують опір традиційним ролям жінок. Наприклад, у фільмі «Відьми» дві тисячі п'ятнадцятого року зображено молоду дівчину, яка тікає зі своєї деспотичної пуританської родини, зрештою приймаючи свою ідентичність і владу у світі, який намагається її контролювати. Фільм досліджує, як жінок, особливо молодих і незалежних, демонізують і пригнічують під тягарем релігійних і родинних очікувань. Перетворення Томасін на відьму символізує її відмову від цих гнітючих структур і радикальне прийняття своєї особистої свободи. Таким чином, фільм критикує патріархат і ототожнює відьму з жіночою емансипацією та автономією. Ізоляція та підозри, яких зазнає Томасін, віддзеркалюють досвід жінок, яких історично звинувачували у відьомстві під час судових процесів над відьмами. У фіналі фільму її рішення «жити смачно» або «live deliciously» з відьмами в лісі можна розглядати як втечу від репресивного світу, який її засуджував, і як бунт проти нього. Відьма переосмислює Троп відьми не як фігуру зла, а як символ непокори системі, яка прагне придушити жіночі бажання, вибір та автономію, що робить цей фільм вражаюче феміністичним серед фільмів жахів. Цікаво, що сам режисер фільму Роберт Еггерс сказав, що він не планував створювати феміністичну історію, але, за його словами, коли ти пишеш сюжет про відьму, то історія неминуче стає феміністичною. У фільмі «Відьма кохання» чаклунство стає інструментом для дослідження тем бажання, жіночності і того, як суспільство об'єктивізує жінок. А гіперболізовано жіночна естетика фільму посилює його як феміністичне висловлювання. «Відьма кохання» – це смілива феміністична сатира, яка критикує очікування, що покладаються на жінок у суспільстві, зокрема щодо кохання, краси та сексуальної сили. Головна героїня фільму Елейн використовує чаклунство, щоб знайти кохання, вважаючи, що її цінність полягає в тому, щоб догоджати чоловікам і задовольняти їхні бажання. Однак її подорож розкриває порожнечу цих суспільних ідеалів і руйнівні наслідки патріархальних поглядів на жіночність. Фільм кидає виклик чоловічому погляду і критикує ідею про те, що цінність жінки пов'язана з тим, наскільки вона бажана чи поступлива для чоловіків. Використання Елейн магії підкреслює як можливості, так і обмеження, пов'язані зі способами існування у світі, де жіночу волю постійно ставлять під сумнів. Хоча Елейн володіє величезною силою завдяки своїм чаклунським здібностям, вони слугують насамперед романтизованому ідеалу, який постійно підводить її, відображаючи марність прагнення відповідати патріархальним очікуванням. Зрештою, «Відьма кохання» ставить під сумнів суспільні норми щодо любові, краси та гендеру, використовуючи відьму як символ жіночої емансипації, так і критики патріархальних структур, що обмежують жіночу свободу. Феміністична оптика фільму показує, як гонитва за традиційною романтикою може стати інструментом пригнічення, а не розширення прав і можливостей. Відьми в культурі та кіно часто асоціюються з квір-стосунками. Насамперед тому, що і відьми, і квір-персони історично репрезентують інакшість і невідповідність суспільним нормам. Відьми, яких часто зображують як аутсайдерок, що існують на узбережжі суспільства, відображають те, як патріархальні суспільства карають жінок, які кидають виклик гендерним очікуванням, або вступають у стосунки, що кидають виклик гетеронормативним стандартам. У таких фільмах, як вже згадана «Відьма», трилогія «Вулиця страху» та «Чаклунство», зв'язок між відьмами та квір-ідентичністю підсилюється через розширення можливостей маргіналізації та солідарності. Трилогія «Вулиця страху», що охоплює три часові періоди тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий та тисяча шістсот шістдесят шостий роки, досліджує прокляття, яке переслідує містечко з покоління в покоління. Спочатку сюжет зосереджується на відьмі на ім'я Сара Ф'єр, яку звинувачують у нещастях міста. Але у фільмі «Вулиця страху» шістсот шістдесят шостого року історія набуває нового повороту. З'ясовується, що впливовий чоловік Соломон Гуд створив таємний зловісний шабаш, щоб забезпечити процвітання своєї родини, приносячи в жертву мешканців містечка. Трилогія розпочинається у дев'яносто четвертому році, коли група підлітків виявляє зв'язок між серією жорстоких вбивств у їхньому місті та давнім прокляттям, яке нібито наклала Сара Ф'єр. Спочатку вони вважають, що відьма контролює свідомість убивць, що призводить до боротьби за виживання. Але у наступному фільмі глядача переносять до табору «Нічне крило», де прокляття знову проявляється у жорстоких вбивствах. Історія дає більше інформації про циклічність прокляття, водночас поглиблюючи таємницю Сари Ф'єр та її роль у похмурій історії міста. Але у заключній частині фільму глядач повертається до походження прокляття і розкриває історію справжньої Сари Ф'єр, яка спочатку вважалася мстивою відьмою, але насправді виявилася невинною жінкою, яку зробили цапом-відбувайлом за нещастя міста. Виявляється, Соломон Гуд, впливовий патріарх, уклав угоду з дияволом, щоб досягти багатства і влади, приносячи в жертву жителів міста протягом століть. Сюжетний поворот показує, що справжнім злом завжди була чоловіча сила уособлення в родині Гудів. Через розповідь Сари Ф'єр трилогія критикує те, як маргіналізовані люди, особливо жінки та квір-персони, стають такими цапами-відбувайлами. Стосунки Сари з іншою жінкою у третьому фільмі ще більше підкреслюють роздуми про гомофобію. Її покарання за інакшість віддзеркалює історичні полювання на відьом, які використовувалися для покарання за інакомислення, особливо у сфері гендеру та сексуальності. Таким чином, трилогія «Вулиця страху» вміло використовує троп відьми для викриття і критики небезпеки патріархального гноблення, гомофобії та демонізації маргіналізованих спільнот. Так само у фільмі «Чаклунство» зв'язок між молодими відьмами можна прочитати як метафору солідарності між маргіналізованими групами, включно з квір-спільнотою. Відьми часто символізують свободу від гнітючих суспільних структур, що робить їх ідеальними алегоричними фігурами для квір-емансипації. Ця асоціація у фільмі підкреслює, як відьом і квір-персон стигматизують, але також і те, як вони можуть повернути собі владу за допомогою спільноти, магії та бунту проти гнітючих норм. Ще один цікавий приклад – це серіал «Агата увесь час», або, як його ще перекладають, «Це все Агата», який є серіалом у кіновсесвіті Марвел, і, як його називають навіть самі актори, це найбільш гейський проект Марвел. Власне, на момент запису цього випуску вийшло тільки чотири епізоди, але в одному з них майже стався лесбійський поцілунок, а також є доволі непрозорий натяк на те, що між головними героїнями були романтичні стосунки.
А, ну і всі вони, звісно, є відьмами. Якщо вам було б цікаво детальніше дізнатися про цей серіал, нашу думку або побачити його огляд чи обговорення у подкасті, то напишіть це у коментарях, ми обов'язково до цього дослухаємося. Образ відьми в українській культурі та кіно значно відрізняється від того, що ми звикли бачити у поп-культурі та міжнародних фільмах. Це великою мірою пов'язано з тим, що українці, в принципі, доволі спокійно ставилися до відьом як явища. Наприклад, в українській культурі відьмою називали не тільки жінок, які завдавали умовну шкоду, а також і тих, хто міг чинити добро, наприклад, лікувати людей або ж передбачати майбутнє. Саме слово «відьма» походить від давнього «відати», тобто знати, що вказує на давнє походження цього образу в українському фольклорі. Також одна з головних відмінностей між українською відьмою та її західними сестрами, скажімо так, полягає у тому, що в Україні, в принципі, не було полювання на відьом, яке є великою частиною європейської та західної культури. Так, в Україні відьом могли судити, і про це авторка Катерина Диса детальніше розповідає у своїй книзі «Історія з відьмами». Але це не було таке масове страшне явище, як в інших культурах. Якщо ж говорити про українське кіно, то відьми у ньому з'являються нечасто. І це переважно екранізації відомих літературних образів. Наприклад, «Панночка» з твору «Вій» авторства Гоголя чи «Відьма Хима» з «Тіні забутих предків». На мою думку, класним прикладом є невелика, але все ж таки яскрава поява відьми у «Пропала грамота». І загалом велика кількість українських стрічок часто містять у собі елементи фольклору. І якщо не пряму появу відьму, то принаймні загравання з цією темою. Також варто згадати фільм «Відьма» тисяча дев'ятсот дев'яностого року режисерки Шигаєвої Галини. Цей фільм також є екранізацією української літератури, одноіменної сатирико-фантастичної повісті Квітки Основ'яненка. Це кумедна стрічка зі специфічним гумором, яка висвітлює багато вірувань та уявлень українців про відьом. Але якщо говорити про якісь сучасні, великі, відомі приклади, то, на жаль, тема відьом в українському кіно ще не була настільки розкрита. Так, я знаю про фільм «Конотопська відьма», і ні, ми про нього не говоримо. Ну, це була моя версія, поговорити про Конотопську відьму. Ти хочеш сказати щось іще, що типу, як це? Так, я знаю про існування фільму дві тисячі двадцять четвертого року «Конотопська відьма», але я не хочу про нього <laughs> говорити насправді, тому що тема відьом там не розкрита, там є сцени сексуального насильства, які я абсолютно не схвалюю, тобто те, як вони зняті. І взагалі це не той фільм, на мою думку, який заслуговує уваги в плані висвітлення відьомства. Але, може, я не права, і вам ця стрічка сподобалася, напишіть у коментарі свою думку, і, може, ми більш детально розглянемо цей фільм в наступних випусках. Особисто мені дуже хотілося б, щоб зображення відьом більше розвивалося в українському кіно. У мене навіть є вже нариси сценарію та концептів. Я сподіваюся, Даша теж буде колись зі мною знімати цей фільм, може через років п'ять-десять. Ну, це такий дуже спойлер на майбутнє. Тому, да, чекайте нові пости про збір грошей на фільм.
Отож, відьми в сучасному кіно втілюють складність жіночого досвіду через дослідження незалежності, прийняття сестринства та власної сили. Відьми виступають як феміністичні ікони в різноманітних наративах, що кидають виклик традиційним структурам влади та відстоюють жіночі голоси. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Це канал ПІДБОРИ FEMME FATALE. Ставте вподобайку та підписуйтеся. Обов'язково пишіть в коментарях, які відьми з кіно, серіалів, анімацій подобаються вам і чому. Нам завжди цікаво і цінно, і прикольно це читати. І побачимося у наступних відео. Па-па!